Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Дівич вечір. Автор терплячий білий кіт із помаранчевими очима, який цього не заслужив. Якщо ви думаєте, що котів неможливо здивувати, то ви помиляєтеся. Зазвичай я спокійно ставлюся до будь-яких безглуздих витівок мого чудовиська із людським ім'ям Катя. Але той вечір я запам'ятаю назавжди. Дівич вечір. Це слово я почув уперше, і, якщо чесно, воно нічого доброго не віщувало. Почалося все з того, що чудовисько 2 дні носилося по квартирі, ніби готувалося до кінця світу. Треба все встигнути прикрасити, кричала вона, розвішуючи якісь блискучі штуки на стінах. Я спостерігав за цим із дивану, де лежав, звісивши лапу. Спочатку я подумав, що вона готується до якогось котячого свята на мою честь, але де декорації з рибою, де гори м'яса? Ну, в крайньому разі, хоч би гора корму. Потім з'явилися коробки, величезні. Вона відкривала їх, а звідти вилазили якісь дивні речі: паперові капелюхи, повітряні кульки, пір'я. Коробки, певно, були для мене. Я підійшов ближче, щоб усе оглянути, але тут же отримав догану. Ні-ні-ні, це не для тебе. Як це? Чудовисько, ти живеш у моєму домі. Ну, добре, я великодушний. Увечері, коли я вже змирився із її дивною поведінкою, до квартири почали заходити інші чудовиська. Вони були схожі на моє чудовисько, тільки голосніші і пахли дивними парфумами. Ой, який котик! Заверещала одна з них, схопивши мене. Я терпів, терпів, поки мене не почали гладити проти вовни. Тоді я вирвався і втік під диван. Але це було лише перше коло пекла. Потім вони влаштували галасливе божевілля, увімкнули музику, гучну, дуже гучну. Моя чутлива котяча натура страждала. Я намагався сховатися від шуму, але куди б я не йшов, їхній сміх і крики знаходили мене. Чудовисько із подругами кружляли кімнатою, розмахуючи келихами. Один із них розлили мені на хвіст.
Обережніше, нявкнув я, але, звісно, ніхто мене не почув. Потім вони почали робити щось зовсім дивне – надувати кульки. Одна із них луснула просто перед моїм носом. «Няу!» – вигукнув я, відскакуючи. «Ой, вибач, котику», – захихотіла винуватиця. «Вибач, це був замах. Із такими сусідами жодних 9 життів не вистачить». Я вирішив залізти на шафу і перечекати це божевілля згори. Але що я побачив? Вони почали приміряти дивні капелюхи із блискучими стрічками. Хтось навіть надягнув окуляри із величезними фальшивими вусами. А потім одна із них сказала: «Давайте прикрасимо кота». Ні, тільки не це. Мене схопили. Поки я намагався пручатися, вони натягли на мене капелюха, обмотали шию стрічкою і поставили перед дивною чорною коробкою, яка миготіла спалахом. Такий милий. Я не був милим, я був злим, дуже злим. І тільки моє гарне виховання зупинило мене від того, щоб помститися їм у взуття. Згодом вони перемістилися на кухню і почали щось готувати. Я не зміг встояти перед запахами і вирішив перевірити, що там відбувається на моїй кухні. На столі стояло щось, що явно було їжею. Я простягнув лапу до тарілки, але в цей момент мене помітили. «Гей, це не для тебе!» – закричала Катя. «Не для мене, але ж я король цього дому». Я образився і пішов до своєї миски, де лежала жалюгідна подоба вечері. Це було приниження. Я пішов голодний на підвіконня. До ночі весь цей кошмарний безлад підійшов до кінця. Гості розійшлися, залишивши після себе гори сміття, обривки стрічок і половину кульок. Чудовисько впало на диван, щасливе і стомлене. «Ну, як тобі вечірка?» – запитала вона мене. Я подивився на неї із таким презирством, на яке тільки здатен кіт. «Няв», – сказав я, відвертаючись. Вона зрозуміла натяк. «Гаразд, гаразд, завтра приготую тобі щось смачненьке». «Побачимо», – подумав я і продовжив спати на підвіконні.
Що ж, дівич-вечір – це катастрофа, галас, безлад, вторгнення чужих чудовиськ. Єдине, що мене тішить, такі події бувають рідко. Я вижив, бо я кіт, і мене ніщо не зламає. Постскриптум. Якщо ваше чудовисько затіває вечірку, готуйтеся до найгіршого, а краще сховайтеся в шафі. Селіна Тамамуші. Дівич вечір. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.